Положено.
Це ви зразу підписали колечко, да?
Та ні, ні, ну його номер, все.
Да?
Він п'ятеро приніс, сорок п'ять вже випущених.
Угу, угу.
У нього буде сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
Угу.
Займай якого, так, сорок шість. Так, і будеш туди переложити. Так. Пише Олег з Бердичева. Так, біленьке.
Фамілія?
Богуславський.
Записуй зразу.
Так, номер?
Номер, номер сорок шість.
сорок шість. А ваш який?
У нього контроль, контролька червона.
Ні, тут контролька червона. Червона ліва.
Контролька червона. Туди став, туди кидаю.
Сюди?
Да.
Всі от.
Зараз ми, да. Ми це кинемо сюди, поки в підбудні. Знову біле, так.
Що, а ще, може, що записали, що, що я тут їх помаркував, що по крилам чи не треба?
Не нервуй там, ми ж індуси нормальні.
Не надо, ні, да, вже.
Так, сорок сьомий номер. Біле. Контролька. Яка контролька у вас?
Контролька чорна.
Контролька чорненька.
Толіка припахали.
Багажник відкритий, Миколаївич, я заберу голубів.
Що, що?
Помагає.
Багажник відкритий, голубів заберу.
Не спіши, ти ж зараз, бо ж ти в кадрі ж будеш, як положено.
Да? Да? Поняв.
Крапчатеньке.
Слава, ти ще привіз, так?
сорок дев'ять.
Парочку.
Парочку.
Я просив, дядь Слав, ти мене ж не казав.
Контролька.
Темно-синя.
Крапчате, темно.
Пшениця привезла дядь Слава.
Да. А я думав, може, сподобались ті четверо.
Більше двох по мішку пшениці.
Думаю, добавляй ще, їх не багато.
Ті дві білі, да?
Лібененко хотів вести, каже, я пшеницю привезу. Я кажу,
Так.
сорок дев'ять.
Які пшениці.
Є.
да.
Так, сизеньке, п'ятдесятий номер. Оце дивляться, оце.
п'ятдесятий чи сорок дев'ятий?
п'ятдесятий. сорок дев'ятий вже був.
Хороший день сьогодні. В плані
Ні.
Як не було? Де був?
сонечко.
Ну, як не було?
А то було ж сорок дев'ятий був.
Не так уже і жарко поки що.
Білий. Ні, ну ти
Але тільки ось десята година.
Сизе, яке? Е...
салатове.
А ну, до речі,
Ну то я ж кажу, що був.
сорок дев'ять, да.
Угу.
Вірно, сорок дев'ять.
Так.
І ще одна.
І сизеньке сорок восьмий номер буде. Пана Олега від сорок шостого шостого номера до п'ятдесятого.
Ага.
С, е, е, оранжева.
Контролька оранжева, світло-оранжева.
Так, це туди кидай. Так, е, далі п'ятдесят. Скільки в тебе голубів?
У мене двоє вот.
Дво, п'ятдесят один, два є в тебе?
Угу.
О. Так, Вадим.
Вадим, скільки там дивиться нас?
Да, це я, мої зараз голуби.
Скільки дивляться нас вже на екрані?
Де твій голуб?
п'ятдесят дев'ять зараз.
п'ятдесят дев'ять?
шістдесят.
А ти казав сто.
Було сто, да.
Було сто?
Це,
сорок відсіялись, так?
да. Це мої голубнята, я взяв двоє.
Так, це Вадима, так? Да?
Дай, може, потримаю.
Вадима.
Кремачечка, самочка.
Так, п'ятдесят перший номер.
Вадим.
Да, Бердичев.
Кидай його туди.
Сюди, да?
Та там номер, який в нього, в нього є колечко.
Да, да. Да, запиши. Нема, нема там нічого.
Нака...
А, там є імене в мене.
Є, ну що ти мені розкажеш? сорок чотири.
сорок чотири.
Жураківська, напиши.
двадцять п'ятий рік.
Угу.
Це белясненьке таке.
Крим, кримчата.
Сюди Володь?
Так, кидай, кидай.
Да, да, Вадим, Бердичев.
Жураківський, так?
Так.
Кримчі. Кримачки такі.
Да, так. Славна ця голубеня така.
Кримачки такі. Такі пурхалки, да? Такі, бачу, збитенькі такі.
Таке.
п'ятдесят.
Так, є. п'ятдесят другий.
Ні, нічого.
Без номерних.
Здав своїх.
Так.
Так, це чи? Чий ящик, пацани, хто привозив?
Хлопці, чий ящик? А це, а це цього, е, дядь Толі.
Це, це Толя. А це чи?
Так.
Це теж.
Це.
Це мій ящик.
Так.
Вот, а,
Це мій, да.
Геннадій Бердичев. Вот хазяїн.
Вони там теж без контролю кого.
То ми зараз понадіваємо.
Да, открывай.
Да.
Скільки штук?
Там двоє штук.
Е, дві, два колечка п'ятдесят три п'ятдесят чотири і п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість ще.
Показуй. Есть.
Крапчатеньке, сплошненьке є.
О, красивые голубенята.
О, дикаріна масть, кажуть, да?
Самолетно, да, ми поняли.
Як вас на цю масть кажуть?
Пестро.
Пьос.
Крапчат.
Пестрые.
Пьостра, це я, це я,
Да.
Крапчатеньке.
оце тільки вас таке почув, да.
Дикаринів есть, говорить.
Це від мраморного голуба і від.
Сірі, і карі, і дикарині,
Сірі, лускаті, карі.
лускаті, да. Це якраз саме настоящий лускатий, тільки сплошний, так.
Так, дядь Толя, без тебе твої не брали.
Це ще вони навіть на криші не були.
Тут бачу друга льотка, да?
Я і це вони були на маточнику, що те, що те.
Йолки-палки, що ж там брати? Там почта м'ясна.
Ага.
А це пьостре по маковому голубу.
Молоденька голубочка, молоденький самчик. Да, не то там.
Так, п'ятдесят три, п'ятдесят
Так,
Вот
чотири.
запиши, ну це.
хазяїн.
Так, кажіть.
Ну, Толі ще всі є.
Слава, там кажіть, будь ласка.
Як вас звати?
Геннадій.
Чи давай, да.
Давай, лучше тримай.
Давай я буду тримати.
Да.
Фамілія?
О, шапс.
Треба буде телефони всі позаписувати кожного голубя.
Да, у цих нових треба телефон.
Да.
Так.
Так, п'ятдесят третій.
п'ятдесят третій.
п'ятдесят три, да.
Англійська
Ні, ні, без П Н.
Безномерне. Крапчатеньке. п'ятдесят чотири.
Тоже без номерних.
Да.
Да. Так, ти взяла ще два номера?
Ні, все одно.
Так, це ми взяли.
Да, воно буде світло.
Слідуючий п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість.
Ящичка надо буде взяти, хай буде, ще пригодиться.
Да, забирати треба будеш.
Да, якщо полетить, то взагалі.
Ще Толік. Ще двоє сьогодні привіз.
Це, це ви виняли свидетель, да?
Самчик шоколадненький, да, сиреневенький.
Толя, дуже вони ще старенькі, мабуть, да? Я бачу.
Вони з маточника, я їх не випускав. Це, по ідеї, вже третю льотку кинуло, але я не випускав, бо я казав, три...
Да. Як третю льотку викинув? А ну покажи крило.
Третю льотку кинуло маленьке ось до крилі.
Да, афіша детський, такий аж.
Нічого собі, то, то, то вони вже.
Це, да, це, це молодюньке, да.
Це перше по мені. А, є третя, третя, правильно, да.
Є, є, є. Я колись сказав тринадцять льоток, Вова любить, то я його не
Ну це, ну це менше бачу.
Щось воно рано викинуло, дивлюсь по ній, да.
випускав, бо воно втіче.
Ні, я його, те, я розкажу вам, що не знаю чого.
Це теж тринадцять льоток на.
тринадцять пере.
Що дуже воно рано викинуло.
Це теж тринадцять льоток.
Що ти нас тепер перевели?
тринадцять пера в хвості, це
Пусті він любить, щоб було тринадцять перин.
А любиш, да?
кань. Не люблю, це голуби неба. Вони з неба не злазять, правда, Миколайович?
Та ти що? Буду знати, Володя, буду знати. Я перше, перше, я цього не знав.
тринадцять пер. У мене такий, я з таким дідом колись у Бердичеві був.
Все, питань нема.
А помниш, такий маленький, біленький, і з сумочкою цією ходив, ну, як, ну,
Білих носив чи що? Чи, чи?
ні, він біл, да, білих,
Красних, наверное, він
Ага.
білі, красні, жовті.
возив.
Це має
І він сказав, що тринадцять пері це.
Чия це коробочка?
Да, тринадцять пері сказав, каже, дивись, будь ласка, дванадцять
Да?
Ну, що, блядь, за- закриті були, нахуй, я їх накормив, нахуй, та вони, блядь,
пер, голуб стоїть, рівно повинно
Стріковський, да?
не
як бути, щоб на
Да.
Да.
рівненький стиль був і все.
Анатолій Іванович.
Каже, ви просто не звертали увагу, всі непарні числа,
Да?
Я їх саме перший, блядь, нам набрав їх, нахуй.
каже, то цікаво. Каже, якщо знайдеш, коли я почтарів не любив, він казав, якщо знайдеш почтаря одинадцятого першого, каже, це звірський голуб буде.
Я їх накормив вчора вечором.
А ти що?
Ну так людина казала, да. Йому тоді вже скільки років було? Вже, мабуть, ще тоді йому вже вісімдесят було.
Да, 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 як його фамілія, нахуй?
А якщо п'ятнадцять?
Я не знаю.
А якщо п'ятнадцять?
Ну, то, ну, почтара?
Пере, перебор.
Не знаю. Я з почтовими справу не мав.
Дід толковий був, нахуй.
Ми, благодаря вчителю дяді Толі у мене і почта появилась.
п'ятнадцять перебор. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Да.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, оптимальний варіант.
Три...
п'ятнадцять.
тринадцять, п'ятнадцять.
Да.
Якщо воно летить, в мене було шістнадцять червоне. Як воно літало, як звір, то воно шістнадцять держати.
Так, а, значить,
Гри?
Не гріх, казав. Но
Сиреневий гречан, як?
да,
желательно, звісно.
То можна і не рахувати хвоста, да?
так, п'ятдесят шість.
Ну да, як воно там клепає день в день, то а те, що буде
п'ятдесят шість нуль три.
Угу.
чотирнадцять, не буде літати, то якому предпочтенні віддасть людина?
нуль три його.
Те, що там, то любитель погнати.
Певно.
Пові...
Певно.
п'ятдесятий.
Хлопці, я вам скажу відкрито, якщо ми це зробили, голуби є, я кажу вам відкрито, чесно, учора другий день, коли їх тут легенько підкидав, оті одна збоку, оте білохвосте, уманських, дядін Славиних, макових, два на два, то є рабохвостеньке сизе, вони і двоє білих,
Вже плюс.
нуль шістдесят сім.
тут таку красу показали все, благодаря дядін Славному середньо витягнути, а ті такою етажеркою стали, ну красота була.
Так, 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 так. нуль шістдесят сім. триста двадцять чотири.
Ну всі розли...
Слава, твої, твої, твої витягли, да, Слава?
Там Олега, то вони
Ну, ну, ну,
Вони
отако всі.
сьогодні, ну всі розлетілися, ну на вечір потихеньку, слава Богу, сюди злетілися.
гоняні, вони.
А тако в розсип пішли везде, ну злетілися.
Ну, то вже все, будуть жити, якщо прилетіли.
Ну нічого.
Голуби, да, вони вже називаються місні,
Да.
Так.
Да,
облітали, круг будуть знати.
Так,
да, да, да.
Бери ще м'ясних ті
що я вам...
Все?
двоє.
Оце прийом все?
Да, ну все, ніхто не Це ми їх поки так поставимо.
А то в клітці, а то в клітці винесли, це що так за голуби?
Житомирський циган.
А, хоче продати?
Ну да, він вивіз.
А, то продаються голуби, да?
Да.
Ясно.
Давайте, ну, цих я сюди поки поставлю.
Так.
Сюди?
Це ви ще підвезли, Слава?
Да.
Да, Слава Петрович ще привіз двоє, да?
Слава привіз.
А ну, дайте нагляну.
Маконьке.
Молоденьке.
Так, ще двоє голубеняток дядя Слава підкинув.
Ну, це буде, буде взагалі біленьке буде.
Так, п'ятдесят,
Київ.
Прилиняє.
п'ятдесят сьомий номер.
Ну, вони, вони є кидають темнішають, а є кидають світлішають. Макових всіх предугадати сложно.
А, да.
Бери.
Як вони там затягнуті, ця генетика в них. Можуть остатися в такому же, казав, режимі. Ну, в основному висвітлюються, як, як і всі. І гречани ожив.
То макові таке само залишиться.
Ну так, да, є.
А кремаки будуть повинні світліші бути, я знаю. А, це, а щоб темніше, не, не знаю.
Кремаки особливо, як воно зразу чуть світлувате гречане, то воно взагалі
Не знаю.
Прислали номер п'ятдесят сім.
робиться світле.
О, оце буде літати, зразу кажу.
Оце було в точці воно.
Це від бурого, від жовтих,
О, бачите, я вже знаю.
Да.
мабуть, да? Чи це від жовтих?
Оце буде літати.
І буре.
Жовтий, голуб, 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 да, жовтий і був.
Жовта і буре, мабуть.
Оце літати буде, я зразу бачу.
Я по цвіту дивлюся.
Да. Ото макове не знаю.
Компактний хвостик.
Чого не?
Без поняття. Хай хазяїн каже, а це
Що там?
Від голубів.
буде літати. Буде літати.
Кажу, яким препаратом ще раз обшикали і забули, і забулися.
Яким препаратом?
Фіпроніл. Фіпроніл.
Як?
Фіпроніл.
Це розпилитель, це, да?
Да.
Прямо по голубу, да?
Піднімаю, закрила, зараз покажу.
Ну я знаю, знаю, десь.
Дев'ятка чи тройка там, бо я...
Взяв ось закрила. Сюди два пшика, сюди два пшика,
Да, так.
І що за, і
І жовтий.
сюди пшик.
що за пшики?
І скільки, і скільки вистачає на який час?
Фіп... Фіпроніл.
От похороні, да.
А, ти маєш в виду від переїда?
Да, дуже хорошо.
На який час тримає?
Ну я це...
Запиши на цей фіпроніл.
Ну кажуть, що це не на все життя, правильно?
То де це ти його купляв?
Ні,
Де ти його
Ні.
ні,
купляв?
Ні-ні-ні.
То скільки тримає?
в аптеці.
Місяць-два, не
Фіпроніл.
Ну,
більше.
Да.
Ю.
ні, на ціле літо хватає.
Так.
На літо хватає?
Червоне покривало слово.
Якщо, якщо, да, якщо може десь проявилося, ще раз
Що?
Це пшикати чи
пшикнув і все.
Червоненьке.
конкретно?
Фіпроніл?
Пшикати, фіпроніл.
Воно в аптеці, вет?
В аптеці, да, аерозоль.
Все.
Є, є там, який це, яка це діюча речовина.
Треба вдома інколи деяким продивлятися, бо в мене так нема, да.
Дуже класна штука. Я молодіж тільки віднімаю гонне, я пшик-пшик
Угу.
Це типу цей дезодорант для животних.
туди і все, і забув.
Да.
Таке є.
Да він, да, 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 від віці.
Зелена.
У мене висока така.
Жовтим.
Ні, ні, то ерунда, то херня.
То слабо?
Як, яке ерунда?
Да, я, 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 оцей, оцей, що, що зелений.
Зелений
Скажи.
Зелена там для, для собак, для цього.
великий.
Ти назву кажи.
Да. Я не пам'ятаю, як я назвав, я
Не пам'ятаєш?
Ні, то, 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 то не то.
взяв. Я колись обрав, нема.
Його треба через десять днів повторювати.
А може бути, да.
Конкретно під фіс треба і під крило.
Це один раз я. У мене десь зараз я покажу.
А ну покажи е, бутилку. О, може відео є фото.
Фіпроніл. Ну я знаю, я назву знаю. Я назву знаю. Я, я теж робив, але не пам'ятаю, чим я
Скільки, скільки воно стоїть?
Ну, не, не порівняно недорого стоїть.
робив.
А ну.
Ось до, наприклад, сто п'ятдесят гривень, ось до.
А, о.
Ось до, фіпроніл спрей. Ві...
Ти тільки перший раз пользуєшся в цьому році?
Це вже третій рік, певно, є, чи четвертий.
Ага, ну то значить провірено в бою.
Це, то есть, ну, проблем немає.
От від переїда мені людина показує, дивіться.
Даже, даже, голуб, даже голуб, якщо, якщо
Фіпроніл спрей, рекомендуємо нас.
може це, може, бо хтось боїться, що, типу, що голуб потравиться.
Дуже м'яка.
Ні, все дуже класно.
Угу.
Раз, може ще там в кінці сезону ще раз пшикнув, і проблем немає.
Так, Олег, ти спеціаліст. А е, протигельмінтний засіб, який ти використовуєш?
Промектин.
Який?
Промектин.
Я
Промектин.
Да.
лівомізол.
Да, він є на ярмарках, виставках, дуже
Промектин. Ну він такий, такий
Він жорсткий,
часто.
фіолетовий, фіолетовий.
жорсткий, він жорсткий.
Ні, таблеточки вони.
Е, ні, рі, рідки, рі- в рідкому, в рідкому
Я лівомізол.
Івермектин, провермектин,
вигляді.
Ну він дуже ризикований, да?
він жорсткуватий.
Та Іспанія.
Його, якщо чуть більше дав, молодим гаплик.
І пігулки теж.
Ісп, іс, ні, то а на що, то а на що більше давати?
Левомізол стар, старий провірений.
Давати норму.
Да, да, я то лівомізолом
Сла, норму слабеньке глибиня
Давати норму.
три дня даю.
буде, теж може відійти.
То йому це ж рід, рідка речовина.
Були случаї. Я знаю.
Заколочиться в воді.
А яка там норма?
Там на вагу дається. Там треба, по-моєму, нуль один,
На вагу?
Олег, і пігулки ж є, правильно?
нуль один на.
Так, то що тобі, цих ящиків надавати?
Пігулки цих немає. Нема? Ні.
Я не знаю, як я буду добиратись додому з цим, так що
Так, добре.
Ну, то що ти мені нерви робиш?
ж.
Так,
Миколаївич, поїдемо, не
Хороший день.
ховай на ті
Хороший.
поїдемо?
ящики, піди
Ну, рек...
Що, що?
поховай.
Поїдемо, не поїдемо?
Будемо заканчувати.
Миколаївич, ну, ну рекомендується міняти діючу речовину.
Вирішуємо.
Ну ця промектин така штука.
То якось конкретніше, щоб.
Тільки ну давати норму.
Вариться, голуби гріються.
Ну я, я вже ну, було таке, що я доходжу, що.
Я пірантел даю. Як ти одобриш це чи ні?
Пірантел.
Ні, я не користався, не скажу.
Мені колись одна знаюча людина порадила пірантел давати.
Може бути.
Гідролев, що скільки я не чув.
Я пірантел даю і
Левомізол колись давав і вернувся до нього і міняти, мабуть, не буду.
задоволений, да.
Для маленьких оці, для маленьких хвостиків такі можна ще
Але це для людей засіб.
А це, це людський препарат?
дати таблетку.
Так.
Таблетку, воно, воно не слабе, як, ну, не, не вб'є голубеня.
Не, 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 нема, не потрібно. Треба, ну, це який
Да?
А для старих левомізол і все в порядку.
смисл? Звісно. Для, для людини доза повинна бути більша. Скільки голуба кілограма, а скільки людині кілограма? До, доза.
Ну це дитячий засіб.
І взагалі, ну, ді, ну,
Він, він такий лагідний.
Поламати, да, дати його.
в людини ж гельмінти зовсім інші, як, як, як в цьому, як в голубі.
Взагалі, да.
Ну, тут теж треба підходити з того.
Ну, я не спеціаліст, так що да, я тут не буду. Так. Все.
А я думав, достатньо оце ванночки
Так.
Вже вісімдесят дев'ять лайків поставили, мляха.
ставлю.
Скільки?
Ну, як сказати, це
вісімдесят дев'ять лайків скинув це, що ми е, знімали, мляха.
<laughs> Ага.
Вже сердечки, нехай щастить, пишуть.
треба, щоб вітру не було.
Мляха.
Ну да, зараз такий
Вже хто
Так я
час.
подивився? Ну, TikTok.
зрозумів, зрозумів.
Жалко, що їх не проштормує Вова, хоча б.
Я викинув, мляха. вісімдесят сім вже, мляха, просмотрів, ну, лайків.
Ага.
Їх разів п'ять було хоча б кинути.
Ну все, добре.
І пальці врізати.
А е, саме більший рекорд, зараз вам покажу. Я охуєл, блядь, що
Чш, не ругайся.
Ругайся, ну що ж таке, капець.
скільки, оце всі, ну, всіх цих, зараз покажу, мляха, тридцять тисяч.
Так, так. Це стрім.
Той раз тридцять тисяч просмотрів.
Коли ми перший раз показали?
Да, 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 тридцять тисяч.
Відкривали?
Ну, да.
Подивилися, мляха.
Ну що це зараз?
Всіх моїх стрімів.
Чуєте, Миколаївич, станьте тако звідти, я зараз звідти їх усіх подаю.
Да. Володя, а може не потрібно? Може не треба перший день їм робити такий.
Да, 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 їх шок.
Да, для них шок робити не можна. Ну, вирішує хазяїн.
Сарає сюди може.
Я тут е, гостем діло, я тільки спостерігаю, я тільки за них радію. Я тут ділом гостем. Але взагалі це буде проблема. На що туди сідати? А звідти зігнати не так і легко буде. То це буде в них.
Володя хоче пригнати їх. Взагалі пригнати їх на будку це так. Так потрібно, але в перші дні я б не радив би їх сильно сьогодні такий фактор безпокойства для них застосовувати. Хороші голубята, ви знаєте, голубята хороші. От мені подобаються голубята. Є такі ось підривісті голубятка такі. Є підривісті голубятки хороші. Ну, будемо в хорошому очікуванні.
Вийшли, вийшли.
Вон сидять усі. Як оце в них буде гарний аеродром, да, Вадим? Буде гарний в них аеродром тут.
І злітати є куди.
Да.
Можна буде вольєра ще зробити.
Ну, планувати можна, правда? Планувати можна. Є гарненькі такі, цікавенькі такі голубята. Є сироваті, є важкуваті, є різні.
О, летять. Да.
Але є такі підривісті, що вже в них видно, що... Дивись, які, га? Мені що подобається, вони всі живі, здорові.
Да, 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 да.
І вони фізично здорові всі.
Ну їх по-любому треба буде приглистувати, провакцинувати.
Ну так, тут, да. Тут вже бути з ними робити те, що потрібно, да, це вже.
То відразу їх заводчики.
Не, повитягувати, бачите?
Угу.
От люблю, коли та голубеня стоїть, а потім витягується такому.
Оп. І зараз вони всі наголубять.
Це курсаченя, я бачу, да?
Да, ну це ж він тоді попривозив, щоб привчити.
А це місцеве, місцевий, вроді би, косяк, який тут би тримався.
Да, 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 да. Да, він тоді взяв їх, Вова.
Ага.
Вадим, що там я тобі должен?
Вода сам питати, що там що
Коротше, дивися, ми взяли.
За кухню.
Йдем.
Так. О, оце мені дуже подобається. Дивіться, по одному кремача, по-моєму, да? Ай, сонце заважає. Ой, мені це подобається, кремача, по-моєму. Кремача, да. Ай, чиє ж це голубеня цікаве таке. А це мені голубеня сподобалося. Я давно на нього вже око так кинув. Виділив його так. Володя, а кремача по одному не пам'ятаєш, чи є? Ось о кремача по одному таке. Збитеньке таке, чи є воно? А ну, може, пригадаєш.
Два на два Васіне, а один на один Кремаченя. За- А де ті бумаги?
От я не знаю, чи там два, по-моєму, там одне на одне.
Якщо два на два, то це Вася.
Може бути і Васі. Це на Васю схоже, що це може бути і голубеня.
Стану я зараз в тіньок. Оце, ось о, кремача одне на одне, таке ловкеньке, таке мені подобається. О, тіньочок буде класно тут. І всі сидять до лісу передом. Зараз воно буде злітати.
То сивоконя.
Воно, по-моєму, один на два. По сивоконя, да? Пон, да. Да, Сергія, точно. Сивоконь це Чигирин Сергій Володимирович. І опять сіло до лісу передом. Хороші голубята, хороші. Так, добре. Поки зупиняємо відеозйомку. При нагоді, якщо ще щось буде, ми включимо камеру. Так, хороші голубята. Ну що, побажаємо їм хорошого старту.
Ні, я...
Хай окріпчуть.
це не гон. Ось до хай вони трошки.
Хай трошки оживуться, обживуться, кріпшають.
Хай будуться усе. Так, яке в нас було останнє кольцо? п'ятдесят вісім, так? Да?
Я надію, що ми побачимо польоти. Я чомусь впевнений, що ми побачимо тут хороші польоти.
Ні, кураховські голуби авторитетні в світі.
Ну да.
І в Росії, і в Україні. Да.
Це ви продаєте їх? Да?
Да, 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 да. Я живу в Ивановке, Житомирская область. Житомирский район.
Да. Телефон, да, можна сказати зразу.
Це біля Житомира недалеко, да?
чотири, чотири кілометри прямая трасса, як на Новоград-Волинськ. Львов, Новоград-Волинська траса.
Угу.
Могу телефон дать свій.
Продиктуйте, да.
Якщо ви хочете, продиктуйте.
ноль дев'яносто вісім шістсот сім нуль п'ять дев'яносто п'ять. Іван.
Іван. І ви, і ви можете продати голубів з дому, так?
Іва...
З, з, ну, з дому друга ціна буде.
Село Івановка.
Ну, непонятно.
Я ж про ціну не питаю, це зрозуміло, так.
Да, вже по телефону будуть.
Це за Богуні <laughs>
Ну,
Интересно, тоже
Пряма
следующее село.
голубеня, бля, такі.
ну тут старі, я бачу, і молоді, так?
траса, пряма.
Хорошенько, такі фосте.
Есть и молокатые красавцы, ореховые
Самчик такий.
Поехал.
красавцы, блядь. От
Интересний голубок.
А отакі кремачки тільки білохвості є?
недавно син привез. Ні, таких немає.
Сплошні. Сплошні, там на хвості, так?
Ну, такі чорнофос.
Чорнохвості.
Сейчас віддадуть, да, ми пошли.
Вадим, а ну візьми другого кремака, то світло.
Ні, оце, ось до, цей, цей вже не продається і цього.
Оце вже не продається, що пустили, так?
Ну, вже.
Да? А, ти забираєш?
Це теж фо- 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 фостатий, бляха.
Ні, то мені більш подобається той.
Той інтересніший, да.
Правда інтересніше?
Вже, да, вже
Да, да, да. Той багатший, да.
Він не старий голуб, він не старий голуб.
весло трошки.
Ну той старіший, мабуть, да, за нього той.
То чуть-чуть старший.
А, такий пофа, бачиш, яка здорова?
Ну тут її немає білих.
Та він сам здоровий.
Як, як?
Торцові, да.
Ну,
З накатиком голуб.
Він сам,
да, вони всі такі.
Яка світла?
З накатом.
він сам, він сам здоровий, так. Да. Угу.
Переработати, поголубляти.
Ні, отой цікавіший голуб, отой.
Ти це.
Вот хороший тоже интересно голубя.
Питайся і
А це е, його діти тут є оцього голуба, оцього?
за це розійтись до.
Якого?
Оцього кремака, що ми перше дивилися, оцього голуба. Тут діти є?
Та й це питання.
Ні, немає.
Немає?
Немає. Голубку Шулік забрав, і мене без пари, без пари, без пари.
А це він безпарний тут, так?
Да, за що я його і...
Ну, діти вдома є від нього у вас?
Ні, я ж вам кажу, ще не встиг дати дітей.
Немає?
Голубку забрав Шулік.
Це ви продаєте тільки тому, що він безпарний.
Прямо з землі забрав. Да, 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 да.
Ну, це причина така.
А порвати з ким їх? Та молода, та молода, та молода
Продаваємо.
Це сам.
голубка.
Угу.
Дві самки. Оці заєбісь, оці дві.
Ясно.
І того, де це це пінгвін це.
Ще як пасивний голуб можна держати, як він по гніздах лазить, це все.
Оце це я забираю.
Так, що можу тебе ще сказати?
Зараз ми далі подивимося.
Красиву голубочку, сейчас тебе покажу оцю голубочку.
У мене вже дві є.
Ти, ти не дивився в оцю голубочку.
Голубушку собі до голуба тут.
І голубедром, і зразу ж і продажа тут.
Заокруглюй вже четверо. Він уже з двома голубками був, яйця
І
Кукол.
голубками.
продажа, да.
І голова, і так.
А, то він.
Ну, я маю, розумієш. Я взяв би, але
Все, ні. Він не напаровує.
Та старша вже голубочка.
він не парував, бо з одною голубкою був, прошлий
Вона вже в пару.
Ну все, ну не напаровує все.
год в тому году. Ну, то були таких повиводив, десь штук шість було.
Це двоє цікаве голубеня.
Ви теж таких тримаєте? Ви теж таких тримаєте?
Це брат.
Руслан, ти таких не хочеш?
Ні, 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 це брат.
Да?
Ти таких не хочеш?
А, а, я зрозумів.
<laughs> Ой, блін.
Да. І продаж, і голубідром.
Пробував, да.
Не больні голуби.
Чи ще хтось таке ті, що ще коньяк
Молоді кормять, водили.
На завершення хочемо сказати, що дякую всім, хто завітав, все. Пригостилися хлопці трошки, все. Я надіюся, що через маленький проміжок часу зберемося, побачимо результат на старті.
Так.
Ну що, похлопаємо.
Да.
Дякую всім.
І дякуємо організаторам, так?
Так, так, так.
Подяка, да, що є такий, знайшовся на Україну, зараз це, мабуть, один
Дякуємо організаторам, що вони взяли на себе.
Да.
лідер знайшовся на такий подвиг,
Да.
Да. Да,
рішився, казав.
Сто процентів.
дякуємо, так. Дякуємо організаторам.
Не кожний, не, не кожний такий крок зробить в житті, повірте мені.
Зараз ніхто не хоче.
Да.
Легше здати, а організувати це проблема.
Ну,
Без концерту.
Так що приєднуйтеся.
старт, старт, старт є, будемо чекати.
Ще Вова можна якісь ще голубів шукав?
Я зараз ще
Ну, да, ти ж казав, що
Да.
Помідор давай.
Старт
Так що
Зараз ні,
є, будемо очікувати.
ще може хтось із гонщиків, хай присуняється, перед, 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 хай передасть.
Ще не пізно, так, да, Володимир?
Ще не пізно, да.
Да, все. Добре, дякуємо організаторам.